Лисичка-сестричка і вовк панібрат. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, вийла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить, а хлопці товар женуть. Здорові були хлопці. Здорова, здорова, лисичко-сестричко, поміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж аж аж. Таки найшла одного, проміняв. Глядіть же, каже, хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла і бичка гоном погнала. Ті почекали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує: «Рубайся, деревце, криве й праве. Рубайся, деревце, криве й праве». Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова була, лисичко-сестричко. Здоров, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка третячка та саночки? От де ж там. Бичка заробила, саночки зробила та їду. Ну, то підвези ж і мене. Куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш. Ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже: покладу я, лисичко-сестричко, і другу лапку. Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш? Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько кажена, каже лисичка. Санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма, їдуть. А вовчик знову. Покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапку. Та де ти і кластимеш? Та ти мені зовсім санки поламаєш. Та нічого б вони ламалися. Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову. Трісь-трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать. Злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко-сестричко, вигадуєш? То я орішок розкусив. Дай же й мені. Так останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь.
Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі й сідати. Та я зібгаюсь так, що поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От такий, чого я поламаю. І я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомивсь. Я помаленьку. Та вже сідай. От він вліз зовсім у саночки. Та тільки сів, а санки трісь-трісь-трісь, так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добре не було, капосний вовцюгане. Що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева? А капосний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи, рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, криве й криве, рубайся, дерево, криве й криве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш, не то на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж ти такого нарубав? Коли воно таке рубається? А чом же ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав, рубайся, дерево криве й криве. Ну і дурний же ти який, і до того недотепний. Сидиш тут, бичка погляди, а я сама піду нарубаю. Пішла вона, а вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в санчатах. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. З'їм бичка та й утечу. Приходить лисичка. Ну, стривай же ти, вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її й побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях, усе кидає. Накидала багато та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибу, сіла та й їсть. Зирк, аж і вовк панібрат біжить. Здорова була, лисичко, сестричко, здоров. А що це ти робиш, лисичко, сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. Отак. Я скільки морочилась, ловила та й віддай. Піди сам собі налови.
Та як же я наловлю, коли не вмію? Хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй: ловися, рибко, велика й маленька. То вона й наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, кажеш, пой, каже, рибко, велика та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика. Не хочеться йом.